Дякую Шафран Любимівський особі Віталія Шакова за дуже якісний, якісні цибулини шафрану. Подивіться, яка фракція. Це найкрупніша фракція, яка є. Ось. Тому хто бажає замовити крокус сатівус, ось, і вирощувати цю найдорожчу спецію в світі в себе на городі, або просто милуватися дуже красивими квіточками. Зараз тут я вставочку зроблю, як він виглядає, коли цвіте. Ось, можна милуватися ними. І ті, хто бажає придбати, то, будь ласка, звертайтеся особисто, я надам вам інформацію, як можна замовити по вартостях, по кількостях і таке інше. А для тих, хто замовив цибулини, для тих я окремо зніму закрите відео по висадці, по, по догляду, ну, там розкажу певні моменти висадки і догляду. Ось, то ласкаво прошу до клубу вирощувателів шафрану.